Я поспішаю в лікарню.
Добре,
Ви е, порушуєте мої конституційні права, а саме обмежуєте пересування по території України.
Співробітники поліції зупинили водія військового і вказали про те, що начебто він їхав і не був пристебнутий паском безпеки. Сьогодні ви дізнаєтесь, що необхідно знати, що необхідно казати для того, щоб не отримати незаконний штраф від співробітника поліції. Спочатку докази, а потім документи. І більш детально ми про це сьогодні поговоримо.
Зараз ви мені повинні довести докази, докази мого якоби правопорушення. Правильно?
Але в першу чергу хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, коли вас зупиняють співробітники поліції, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. І у вас з'явиться можливість одразу отримати по багатьом питанням і консультацію, і юридичну підтримку.
Макаренко Андрій Сергійович. У П П дійсно до двадцятого двадцять сьомого. Зворотню сторону, будь ласка.
Яку буде розглядатися?
Ви вже?
Ні, я вам зачитую права.
Ні.
Ви чи...
Е, зараз ви мені повинні довести докази, докази мого якоби правопорушення. Правильно?
Дивіться.
Давайте почнемо з доказів.
Розгляд справи ще не, не початий.
До... Я хочу докази.
Я вам зачитую. Я вам зачитую права. Добре, зараз буде відібрано пояснення від свідків.
Е, я затриманий?
Ні.
Ні. Я можу їхати.
Не можете виїхати, тому що, тому що зараз буде проходити процесуальні дії.
Чому? Процесуальні дії. Наскільки це затягнеться?
Ну, залежить від вас, від того, як ви.
Я поспішаю в лікарню. Ви е, порушуєте мої конституційні права, а саме обмежуєте пересування по території України. Правильно? У вас є письмові?
Мені зараз відібрати письмові пояснення. Вам саме письмові пояснення.
Та відбирайте, я ще через п'ять минут буду їхати, да і все, які питання.
Ну, які питання? Це ж у вас якісь питання.
І хто кого зупинив? Ви мене чи я вас?
Я вас зупинив.
Для того, щоб вміло захищати свої права, в першу чергу необхідно знати. А для того, щоб знати, необхідно читати, читати корисну літературу. Для вас ми підготували двадцять рішень Верховного суду України, і дані рішення повинен мати кожен водій в кожному авто. Тому що співробітник поліції стверджує, наприклад, очі – це доказ, рапорт поліції – це доказ. Ні, водій спочатку пред'яви документи, а потім буде доказ. Ні-ні-ні, друзі, маючи дану пам'ятку, ви зможете вміло захищати свої права.
Ну, дальше.
Ви керуєте Т З, не пристебнуті. Кажете, що я вас зупинив по...
Хто вам таке сказав? Я їх відстігнув тільки що. У вас, у вас є зворотні?
Я це бачив. Свідок це, свідок це бачив.
Ви не можете. Свідок, хорошо, де є письмове пояснення?
Показання свідка є доказами в справі про адміністративне правопорушення.
Покажіть, будь ласка. Що я повинен ждати, тратити свій час?
Вам свідок при вас тут стояв і сказав, що ви були не пристебнуті.
То, що він сказав, він зараз прийде і скаже ще що-небудь. Дальше що?
Так це є доказ. Показання свідка.
Письмово.
Ну, зараз тоді він напише.
Письмо. Хорошо, пишіть.
Ви прочитаєте це з бланку.
Одного це недостатньо, двох свідків потрібно.
Двоє напишуть.
Двоє напишуть, а ви це заводите в оману, ви розумієте? Ви військовий?
Да.
Так. Я також військовий.
І так розпочинаємо. В першу чергу, спочатку докази, а потім документи. Про це нам зазначає відповідне рішення Верховного суду України. Друзі водії, пам'ятайте, рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання ким? Все вірно, співробітниками поліції. І про це йому ми наголошуємо. Якщо співробітник поліції вказує, що є свідчення свідків, хай надають їх у письмовому вигляді, для того, щоб ви могли з ними ознайомитись, ваш захисник мав можливість з ними ознайомитись, щоб в подальшому подавати там відповідні клопотання, що в подальшому, наприклад, ви будете оскаржувати цей незаконний штраф, і в суді буде можливість ознайомитись з свідченнями свідків. Але співробітник поліції свідком бути не може.
І ви оце будете казати неправду.
Почему я не правда? Я правду говорю.
Ви підійшли, я був уже не пристегнутий, так як я відстігнувся.
Я так увидел, факт. А по факту ехали.
Факт. Я вже стояв чи їхав? Їхали. Це один свідок, ще один свідок. Він мог бачити?
Може і міг.
Конечно, все бачу.
Ми ж це не можемо.
Може і міг, правильно.
Я зараз підійду, запитаю, бачу.
Добре.
Все подписано.
Добре.
Все, зараз тоді підбираю пояснення свідків. Можете навіть ближче підійти, можете.
Я ще раз, у мене клопотання.
Так.
Я потребую юридичної допомоги, а саме адвоката.
Викликайте. Викликайте.
Він сьогодні вихідний, я клопочу про перенес розгляду справи на другий час, коли мій буде адвокат свободний.
Я зараз запитаю вдруге, якщо якісь люди бачили, будемо далі спілкуватись. Добре?
Добре, питань немає.
Хвилинку.
Якщо співробітник поліції стверджує, водій, ви причетні до адміністративного правопорушення і на даний час буде розглядатись справа. Знайте свої права, користуйтесь своїми правами. Ви можете подати відповідне клопотання про перенесення розгляду справи у зв'язку з тим, що вам потрібна юридична допомога. Тому що, наприклад, ви ще не знайшли адвоката, а для цього потрібно завчасно долучитись до нашого клубу, або ваш адвокат не може приїхати на місце розгляду. Якщо співробітник поліції безпідставно відмовляє і в подальшому складає постанову, такий штраф є незаконним. І знов про це нам зазначає відповідне рішення Верховного суду України. Суть справи: поліцейський не надав можливості водію скористатися правовою допомогою під час розгляду адміністративної справи. Даний факт став підставою для скасування постанови про адміністративне правопорушення.
Все, пане водій. Е, поспілкувався теж там е, з іншими людьми, які могли це бачити.
Угу.
Е,
Свідчення співробітника поліції також не є доказом, про що зазначено у відповідному рішенні Верховного суду України. Водія притягнули до адміністративної відповідальності за те, що під час руху він начебто не був пристебнутий паском безпеки. Під час судового розгляду з'ясувалось, що докази, на яких ґрунтувалась постанова поліцейського, не були належними та допустимими. Під час допиту в суді поліцейський лише підтвердив свої спостереження, але чітких доказів, які б підтверджували порушення, фото і відеофіксацію, надано не було. В подальшому постанова поліції була скасована. І давайте подивимось, чим закінчилась дана історія. Водій отримав штраф чи ні?
свідки відсутні, а так як у нас тільки один свідок, то ми не можемо об'єктивно оцінювати, чи ви вчиняли адміністративне правопорушення, чи не вчиняли. Тому е, справа не підлягає розгляду. Я бажаю вам гарного дня, гарної дороги, не порушуйте.
Добре, дякую.
Рапорт поліцейського також не є доказом. Читаємо відповідне рішення Верховного суду України. Суть справи: водія було притягнуто до адміністративної відповідальності та накладено штраф у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень. Доказів вчинення водієм адміністративного правопорушення, крім рапорта інспектора патрульної поліції, не надано. В подальшому постанова поліції була скасована. Тобто тут зібрали більш актуальні ситуації, які допоможуть вам при спілкуванні з співробітниками поліції. Якщо він зазначає, ви порушили, одразу докази, потім пред'являємо документи. І так ми розуміємо, що так дійсно була законна підстава для того, щоб зупинити ваше авто. Зазначає, що я бачив, очі – це не доказ. Зазначає, мій е, напарник бачив і будуть відповідні свідчення. Ні, це не є доказом. І так, друзі, якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, думку завжди лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!